Вітаю, друзі! Ви на каналі Садівник. Що ж, вже розпочався сезон посівної, незабаром весна, лютий зараз, кінець зими вже, і саме час починати висівати насіння. Ну, хтось це зробив вже на початку лютого, хтось зараз у процесі, хтось у кінці місяця, ще березень попереду. І у цьому відео хочу поділитися з вами, як я готуюсь до нового посівного сезону, так би мовити, нового садівничого, дачного сезону. Ось хочу вам показати ось такий дуже зручний органайзер для насіння. Якщо десь побачите в спеціалізованих магазинах чи в інтернеті, обов'язково придбайте. Дуже корисна річ, тут все компактно. Ну, звісно, не завжди все може влізти, але, в принципі, мене це влаштовує. Це мені колись друзі подарували. Ось таку дуже корисну, е- хорошу річ. Органайзер для садівника, для дачника. Ось дивіться, відкриваємо. І що в нас тут? Я ось тут виклав а, інсектициди, фунгіциди, інші засоби корисні для саду, городу. Ну, це все можете ось бачити. Ось антихрущ. Ну, не буду вам про це все розповідати, тому що якщо ви маєте город, сад, ви самі чудово знаєте ці всі препарати. От, це трошки вже буде тема на весну, коли вже будемо більш це все практикувати і розповідати для тих, хто дачник, садівник, початківець. Що ж, ну і отакий ярус перший ми прибираємо, відкриваємо. Ну а тут у нас, та-дам, насіння, наші майбутні урожаї. Думаю, у кожного є якісь такі коробочки, якщо не такі самі, то інші, де закладені ось такі насіння наших майбутніх врожаїв, про які ми мріємо, які ми бажаємо і хочемо зібрати а, цього нового сезону. От, ну, що тут у нас? У мене перці. Бачите, тут все ось так пофасував. Різні, звісно, я це все не висіваю щороку, просто купляю нові сорти, докупляю, щось застаріле. От, і потім це все вже практикую, дивлюсь, який сорт більш краще підходить, який ні. От, дещо тут з квітів докупив. Космія, а, космея помаранчева. Хочу спробувати, що у нас тут ще капуста декоративна, теж ніколи не садив, але цього року хочу подивитися. Кажуть, що на клумбах вона дуже гарно виглядає. Що ж, побачимо. Так, що ще в нас тут? Це в нас е, літні, а це кохія чи кохія, кохія, мабуть, кипар, літній кипарис. Така дуже цікава однорічна рослина в наших широтах. Її можна стригти і робити з них цікаві бордюрчики. Ну, будемо бачити. Не знаю, як воно це все вийде, виросте, але подивимось. Лаванда в мене є. Так, це у нас тут ось такі насіння є. Капуста. Ось обов'язково це все висіватиму. Ну, тут є насіння більш старе, більш нове, буду дивитися все, фасувати. Кабачки, баклажани. Ось.
Так, ось, до речі, дуже цікаві також. Це мені з Європи колись привезли. Минулого чи позаминулого року також будемо дивитися. Солорос, а, салат, так, з такими ось папір такий, ніби як туалетний, ось так просто е, в ґрунт висаджуємо і вирощуємо. Подивимось також, що у нас тут ще є. А, це редька. Також садив минулого року, дуже гарна редька була, подивимось. Це гарбуз, це я збирав минулого року також. Зі свого урожаю дуже гарний гарбуз. Не встиг вам показати, звісно, відео, бо все не покажеш, тому що коли багато роботи в саду на городі, то не завжди все встигнеш. Ну, дуже такий е, гарний, солодкий, помаранчевий великий гарбуз. До речі, у мене на YouTube є відео про бамію. Колись робив, можете подивитися. Цього року я купив декілька сортів. Ось Алабама, червона бамія. І е, ще якийсь сорт, просто бамія окра на вагу, я так розумію. От. Люблю бамію, завжди її вирощую. І щоб е, підтвердити вам це в цьому відео, зараз покажу, що я її ще не просто вирощую, а ще й на зиму заготовляю. От, роблю заготовки і так, так, щоб вам показати, заморожую. Ось дивіться. Ось це минулорічний врожай бамії. Ось така красуня виростає. Готую в супи, додаю навіть у борщ іноді, в овочеві рагу взимку і влітку так само за сезоном в рагу додаю. Дуже корисна, поживна бамія, багато вітамінів. Ну, рекомендую всім її вирощувати. Специфічна на смак, але я її люблю, вона смачна і, як то кажуть, вона того варта. От, тому це вже останнє, що залишилось за зиму, доїдаємо сім'єю, тому ось така рослина дуже цікава і корисна. Так, і що ще? А, що ще, що ще? Ну, думаю, тут нічого більш такого нового вам не покажу. Все ви знаєте, у вас також багато цікавих, думаю, також рослин є. Насіння. Ось дуже, бачите, такі зручні коробочки. Так. Ну і ще що хочу сказати, що а, готуємо також ґрунт. Ось я, наприклад, ще підготував ось такі торфяні таблетки з торфу. Сюди ще можна рослинки висівати, наприклад, гарбузи. Я зазвичай роблю ось в таких таблеточках, їх вирощую. І потім розсадою вже ось так в цих таблетках висаджую у ґрунт. Так вони більш швидше розвиваються і швидше починають плодоносити.
От, ну і інші рослини так само можна. Ну, щодо бамії, до речі, хочу вам порадити, що бамія, хто хоче спробувати, я, наприклад, у тому році минулого сезону робив двома такими способами. Першим способом це я вирощував через такі таблетки. От, і у ґрунт безпосередньо. Що я скажу, що ту рослинку, ту насінинку, яку я висівав у ґрунт, вона більш е, краще пішла потім у ріст і розвивалася, ніж оця, що була у таблетках. Тому рекомендую вам десь, е, коли закінчуються вже заморозки, це десь середина травня, в залежності від погоди, в кінці травня, ось бамію зразу висаджувати е, у ґрунт. Попередньо на добу замочити ці насінинки. А ось ці насінинки бамії замочуємо. Давайте зразу вам покажу, які вони. Якщо вже зупинились на бамі, для вас це екзотична, мабуть, для більшості рослина, то зараз покажу. Ось бачите? На добу замочуємо і у ґрунт висаджуємо. Ось така красуня. І дуже корисна і смачна, як я вже казав. От, ну і вибираємо також, готуємо ґрунт. Ну, я зазвичай купую ґрунт, ґрунтосуміш готову. От, щодо ґрунтосуміші, дивимося обов'язково, в яких місцях вона продається, тому що купляйте ґрунт у спеціалізованих магазинах, які мають, ну, у приміщеннях тримають свій товар. Тобто не на ринку, де воно може лежати під навісом, під відкритим сонцем, вітер, дощ. Там такий ґрунт він буде замокати, вицвітати під сонцем, і якість його буде значна, ну, значно погіршена. Тому купляйте ґрунт там, де він зберігається у нормальних складських таких умовах, у якихось закритих магазинчиках чи магазинах. Ну, те саме стосується, мабуть, і насіння, і всього, що можна вам і треба купляти для посівної. Ну, ось таке коротеньке, ну не зовсім коротеньке вийшло відео. Хотів з вами поділитися просто. Так як, думаю, багато хто з вас господарі, господині, то також займаєтеся і висіваєте, дивлячись під ваші кліматичні умови, так, десь тепліше, десь трошки холодніше. От, ґрунт так само різний може бути. Тому, якби ці всі нюанси вам не буду розповідати, ви краще знаєте під е, свої умови домашні. От. Але нагадую те, що зараз починається посівна, починається сезон, тому активно готуємось до нового сезону. Що ж, ось таке відео. Дякую вам за перегляд. Всього найкращого, тримаємося і все буде Україна!